Гумат Старт. По гумату старту хотів би трошечки також зупинитися. Все ж таки, морські водорослі, всі їх використовують, так? А для чого їх використовують? Що ж там є такого цінного? Давайте розберемо. Якщо ми візьмемо сьогодні морські водорослі, то в них є перше, це цитокінін, фітогормон, який відповідає за пробудження насінини. Тобто у нас запускається процес пробудження, проростання. Що це значить? Це всі складні цукри, так, крохмал, наприклад, в кукурудзі, ендосперм пшениці, починають розпадатись до простіших. Вивільняється енергія, починається процес проростання. Далі включається альгінова фульвова кислота, це сила росту нашого проростка, гумат калію і ауксин – це розвиток кореневої системи. Таким агротехнічним прийомом, саме обробка насіння 0,8 літр на тонну, ми добиваємося того, що ми отримуємо сходи швидше на 2-3 дні. Можливо, хтось із вас скаже, що та що таке 2-3 дні там раніше ти сходив, то все дрібниця. Повірте мені, що це не дрібниця. Вертаюсь знову ж таки, кожна насінина має свій енергетичний запас. І коли, скажімо, холодна у нас весна, так, і коли у нас культура довго сходить, цей весь енергетичний запас вичерпується. І тоді ми виходимо на поле, дивимось. Тут якісь рвані сходи, там 3-5 листків, тут воно тільки сходить, там вже така фаза, там така фаза, і ти не розумієш, що робити на цьому полі. До чого прив'язувати, щоб вносити засоби захисту. Коли ми застосовуємо гумат старт для обробки насіння, ми маємо гарні вирівняні сходи, з якими приємно і працювати. По нормах 0,8 літр на тонну і вперед. Я розумію, що кукурудзу, звісно, доробляти ніхто не буде, соняшник доробляти ріпак ніхто не буде, але такі культури, як яра група зернових, горох, соя, тобто ми можемо цілком працювати.